Доброго дня! Мене звати Волошина Марта. Я навчаюся в 6 класі оркестрового відділу Волочиської школи мистецтв. У рамках мистецького марафону з музичної літератури я підготувала проект «Олексій Рябов – видатний композитор і диригент». Серед блискучої плеяди видатних українських диригентів є ім'я Олексія Пантелеймоновича Рябова. Він був не лише диригентом, а й прекрасним композитором, автором більше 20 оперет, симфонічних і камерно-інструментальних творів, засновником жанру української оперети. Життя цієї видатної особистості було коротким. Доля відвела Олексію Пантелеймоновичу лише 56 років. Народився він у Харкові 5 березня 1899 року. У 1918 році закінчив Харківську консерваторію та навчався по класу скрипки і композиції. З 1919 року Олексій Рябов працював скрипалем, концертмейстром і диригентом у різних містах СССР. Впродовж 12 років Олексій Пантелеймонович був диригентом першої української музичної комедії у Харкові. Під його керівництвом у театрі були здійснені постановки вистав «Циган-барон», «Метіс», «Наталка Полтавка», «Запорожець за Дунаєм» та «Оксана». Тут, у Харківському театрі музичної комедії, проявився і композиторський талант митця. Олексій Рябов створює у жанрі музичної комедії такі твори, як «Сорочинський ярмарок», «Весілля в Малинівці», «Сухий закон», «Коломбіна», «Майська ніч» та інші. У 1939 році Олексій Рябов стає головним диригентом Київського театру музичної комедії, а з 1950 по 1955 роки її художнім керівником. Сьогодні на фасаді будинку вулиці Великій Васильківській, 53, в приміщенні якого знаходиться Київський національний академічний театр оперети, встановлено меморіальну дошку на честь видатного диригента і композитора. Завдяки таланту і невтомній праці Олексія Пантелеймоновича Рябова театр музичної комедії досягає піку своєї популярності і творчого розквіту. Здійснюються постановки не лише класичних оперет зарубіжних і українських композиторів, а й твори самого Олексія Рябова, такі як «Зорі екрана», «Шумить Дніпро», «Чудовий край», «Червона калина». Найпопулярнішими виставами залишаються створені раніше «Сорочинський ярмарок» і «Весілля в Малинівці».
За свою композиторську і диригентську діяльність Олексій Рябов у 1951 році був удостоєний званням заслуженого діяча мистецтв УРСР. Помер Олексій Пантелеймонович 18 грудня 1955 року і був похований на Байковому кладовищі. Поет Максим Рильський назвав Олексія Рябова творцем музики, в якій розкриваються душа і непереборна сила українців.
Та женщина я чи не женщина?